Христос народився.
Славімо Його!
Ви скажіть мені, яке саме сильне славне ім'я? Ім'я Ісус Христос.
Амінь. Амінь.
І я вам даю вопрос такий, нас тут небагато. Хто для тебе Христос? Хто для тебе?
Спаситель мій.
Спаситель. Ви дивіться, ангели, архангели, він красоту неба залишив, узяв людське тіло, ті побої, ті колючки забивалися в голову. Чому це робилося? Раді нашого спасіння. І ось Матвія, першій голові, я читаю народження Ісуса Христа. Ми читаємо. Народження Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію, заручену з Йосифом, перші, як вони зійшлися, виявилося, що вона у утробі має від Духа Святого. Бачите, яке було оприділення Боже. А Йосип, муж її, бувши праведний, не бажавши ославити її, хотів тайком відпустити її. Зауважте за Йосипа. Йосип був праведний, благочестива, розумна людина. Нижче читаємо. Коли ж він те подумав, ось з'явився його ангел Господній у, у сні промовив: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачне у ній, то від ду, бо зачате, пробачте, у ній від Духа Святого. Ну подумайте, наскільки він був бдительний на сон, порозумів правильно той сон. Скільки снів ми, брати і сестри, маємо, значить, до нас приходять, значить, ми снимо. Але Йосиф був праведна людина, він дуже був бдительний на сон. Нижче читаємо. Вона родить сина, ти ж дай йому ім'я Ісус, бо спасе він людей, людей своїх від їхніх гріхів. Бачите, яке було оприділення Боже. І все це сталося, щоб збулося сказано пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, сина породить, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі з нами є Бог. Я прокинув Йосип зі сну, то зробив як, як звелів йому ангел Господній, прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого перородженого вона зродила, і він дав йому ім'я Ісус. Слава Господу!
Амінь.
Я багато разів тако читав і думаю, наскільки Йосиф, каже Писання, була праведна людина, як він чітко зрозумів правильно той сон.
Да.
І виповнився час. Браті і сестри, Дуже важно, щоб ми були такі, як Йосип. За Йосипа я зачитую, був правильна людина. Він дуже чітко розумів той сон. Я собі думаю, Боже, скільки нам снються сни, га? Але Біблія показує, що він був людина праведна. І ось дивіться, коли вже Христос народився, запонекоївся з ним увесь Єрусалим. Ірод, дивіться, два сорта народа, два сорта народа. Пастушки, де Юра проповідував, де Федя проповідував, коли учули ту вістку, то що тут я зачитаю, зачитаю це місце Писання. От, як бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. А що зраділи? Бо тому що це нова вістка прийшла для них. І вийшовши додому, вийшовши додому, знайшли там дитятко і Марію, його матір'ю, вони впали ницьма, вклонились йому, і відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари. Дивіться, які цінні дари: золото, ладан та смирну. І у вісні остережені, щоб не вертались до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Бачите, які вони були теж бдительні. Ну, золото – це хороша річ, а? Було серце у них відкрите. Вони надзвичайно зраділи. Брати і сестри, тепер дивіться, перевести в даний час ми пізнали Бога. Де наша радість? В Ісусі Христі. А люди, котрі не знають Бога, порівняйте до покаяння і після покаяння. Юра частично проповідував, дивіться, за, за того диявола, як він хитро підійшов до Адама і Єви. За непослушання вони були вигнані з раю. Апостол Павел каже до римлян, як почерез одного чоловіка прийшов гріх на цю землю, так і почерез Сина Божого Ісуса Христа ми маємо примирення з Богом. І ми, брати і сестри, в дорозі, дуже важно, щоб ми дійшли. Дивіться, написано є, отаке писання я хочу зачитати. Написано є у книгі Малахії, третя глава, шістнадцятим стишком. Змовлялися тут і один з одним, і ті, хто страх перед Господом має. І прислухався Господь, і почув. І перед обличчям його була писана пам'яткова книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає імені Його. Чуєте? Пишеться пам'яткова книга. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, змилосердюсь над ними, як змилосердиться чоловік над синами своїми, що служать йому. І дуже важний вісімнадцятий стих. Ви знаєте, ми віруючі люди, ми би хотіли вже нагороду ту бачити. Но то в Бога не так. вісімнадцятий стих говорить такі слова.
І ви знову побачите різ, різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, і тим, хто не служить йому. Служити Богу, я вже казав, коли своїй сестрі казав, треба служити Богу, на кайчима якому служити, знаєте? Служити Богу, читати Писання, згідно священного Писання, перевіряти своє серце, перевіряти своє життя, і так ми будемо в Царстві Божому. Брати і сестри, ми поки в дорозі, але нам треба, щоб ми дійшли. І ми дійдемо тоді, коли будемо виповняти волю Божу. Ми зближаємося дуже до тяжкого часу. Матвія, я нас собі думаю, там написано такий стих, що буде така скорб, якої не було від настання світу. Якби не вкоротилися дні ті, не спаслася ніяка людина. Ви подумайте, дні скорбі будуть. І ось ми читаємо у Луки, дивіться, як написано є у Луки. двадцять друга голова, дивіться, брати, двадцять п'ятим стишком. І будуть ознаки на сонці і на місяці, і на зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди, люди будуть мертвіти страху та чекання того, що йде на увесь світ. Коли сили небесні порушаться, і побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою великою славою. Коли стане збуватися це, то випростовуйте, підіймайте свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу. Погляньте на фігове дерево і на усілякі дерева. Як вони вже розпускаються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли побачите, що діється, то знайте, що Боже Царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде рід, цей рід, аж усе це станеться. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. І дуже важні слова предосторога для нас. Тут сказано тридцять четвертим стишком. Уважайте на себе, чуєте, не на когось, на себе, щоб ваші серця не обтяжалися ненажерством та п'янством, життєвими клопотами, щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. І тридцять шостий, дивіться, цей стих дуже чітко нам дає, ну, хороший совет. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб могли ви уникнути всього того, що має відбутися, та станути перед Сином Людським. Амінь.
Тож пильнуйте. І так, браті і сестри, тако розгляньте своє серце, своє життя. Написано у Слові Священного Писанні, використовуйте час, бо дні які? Дні лукаві. Дивіться, написано є, я раз собі думаю цей стих. Друга голова Коринтян. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, яких би міг навчати, а ми маємо розум Христів. Слава Господу! На якій висоті, браті і сестри, ми часом можемо не оцінювати, на яку висоту наш, нас Господь поклав. Церкву П'ятдесятницьку вона на високій висоті. Церкву П'ятдесятницьку веде Дух Святой. В Старому Заповіті ми читаємо, Мойсей, Арон, Мар'ян ведуть Ізраїля. Бачите, прийшли до того Червоного моря. Фараонські війська доганяють Мойсея, що робити далі? Це є чудо з чудес. Що у тебе є в руці? Ота палиця, як він вдарив, море розійшлося. Це чудо з чудес. Ви знаєте, ті атеїстичні часи, то люди наших віруючих братів не могли вірити, як це могло б бути. Ми читаємо про, по семидневному обхожденню ті єрихонські стіни впали. Дивіться, яку, яку Бог має силу. Яку ми, брати і сестри, маємо істинного живого Бога, і нам потрібно, щоб ми дійшли. Ви знаєте, люди, котрі не мають віри, закопали людину, на цим закінчилося. Дивіться, як написано, каже апостол Павло до Коринтян, п'ятнадцята голова, п'ятдесят перший стих. Ось скажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути при останній сурмі. Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Слава Господу! Які це радісні слова! Ми Царство Боже беремо вірою. Нижче читаємо такі слова. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетлінне, а смертне оце зодягнеться в безсмертя. А коли оце тлінне у нетлінне зодягнеться, і це смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написано: поглинута смерть перемогою. Де смерти твоя перемога? Де твоє смерти жало? Жало смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяку, дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, браття мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марна у Господі. Амінь.
Амінь.
Які радісні слова! Прийде той час, де наше тіло перемінимося.
Ви знаєте, ми в дорозі, йдучи до Господа, нам треба дойти.
Амінь.
Ми йдемо на служення, слухаємо Слово Боже, наша душа немов той акумулятор. Зарядили, завели машину, далі їдемо. Не зарядив, не заведеш машину. Отак у духовно привести. Наш, наш духовний внутрішній чоловік, він требує Слова Божого.
Амінь.
Ви знаєте, я люблю такі говорити слова, так має від Бога, що життя людині один раз дано. Людина має три періоди: дитинство, середні роки. Я десь бачу Юрову дитину. Я був теж такий дитину. І старость. І ти закінчуєш своє життя. Апостол Петро каже, кінець цьому наближився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Друге місце написано, Бог не любить смерть грішника. Бог хоче, щоб люди всі спаслися. Я вже казав, коли я приїхав в Америку, як я пішов у Ронську церкву, дивився, скільки народу це, це робить Дух Святий. Хто може зібрати стільки народу? Яку Бог має велику силу, брати і сестри, людину вирвати з того ярма, з того гріха і поставити на, на, на дорогу істини. Тому ми в дорозі, йдучи до Господа, і дуже важливо, щоб ми дійшли. Ми дійдемо, знаєте коли? Коли будемо читати Писання, йти на служення, провіряти своє життя, і так ми дійдемо.
Амінь.
У пророка Осії написано, погине народ за недостаток видіння. Скільки, брати і сестри, є людей. Воно війшло в церкву, але воно нічого не росте. Я не маю права когось осуждати. Як ти є в третьому класі, йди в четвер, піднімайся вище, області пізнання Бога. І так, брати і сестри, ми дійдемо. Тому провіряємо наше серце, приближаємося до Господа, щоб ми були повністю укомплектовані. Дивіться, брати і сестри, даний в церкву Дух Святий, він дуже цінний Дух Святий. Я раз собі думаю, Боже, скільки ти до мене говорив Духом Святим. Ми способні ошибатися, тому що ми живемо на цій землі, де Юра, брат, проповідував, я його слова підтримую. От, що диявол, котрий скинутий з неба, для нього вже дорога на небо закрита. Є для дьявола спасіння? Нема. Нема. Так чи ні? Мене хотів один брат справити, а я взяв місце Писання. Він каже, де написано? А так написано, беріть друге місце Писання. За що він скинутий з неба? За непокору, за непокору. Він хотів бути вищий від Бога. А написано у Біблії, що Бог свою славу нікому не дає. Так написано є. Тому як я дещо сказав у проповіді неправильно, можете поправити мене, я не обіжаюся. От. Але повинні по священному Писанням йти, і так ми дійдемо до Царства Божого. Амінь. Будемо молитися.
Помолимося, любящий
Смиритися під Твою, Боже, сильну та могутню ручку. Боже, поможи Тебе любити цілим серцем, всією душею, Господи. Поможи, Боже, уповаючи уповати на Тебе, Господь. Поможи при всякій обстановці Тобі дякувати, Господи.
Господи, Ти достоин, Ти достоин, хвала Тобі, поклоніння Тобі, ім'я честь і слава Тобі, алілуя, слава, слава Тобі, Бог живий, алілуя.
До наші брати пройшли дуже трудний, тяжкий час. Але вони пройшли, але Ти їм допомагав, Ти давав їм віри, Господі. Батьку ти наш Боже, поможи, щоб дивитися на Тебе розп'ят.
Слава Отче,
Поможи, Боже, за все Тобі дякувати, Господь. Боже, і поступати, Боже, по волі Твоєї, Господи, Батьку ти наш неба і землі.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, Алфаштамен, алілуя, Алфаштамен, Господь.
Слава Отче, за подай неба за Сина Божого Ісуса Христа, Спасителя світу, мого Особистого Спасителя, кири, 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 дери, бери, бере, олари, бедери, бедери, бе, андера, дере, дере, бери, бере,
Прошу Тебе, Господь, одягни, сили, Боже, подай, віри, Боже, подай народу Божому, Господи. Поможи приближатися ближче до Тебе, Господи, в області пізнання правди Твоєї, Господи. Поможи при всякій обстановці Тобі дякувати, Господи, бо Твоє око наблюдає за кожним кроком. Боже, за нашими устами, Господь, Боже, що виходить з уст наших, Господь. Одягни сили, Боже, подай, віри, Боже, подай, Господи. Боже, я себе не оправдую, я є людиною і прах себе перед Тобою, Господи. Але Ти мене вивів з тупіка, Ти мене вивів з гріха, Ти мені, Боже, відкрив дорогу спасіння, Господи. Я Тебе дуже прошу за моїх дітей, за мою жінку, Господи, щоб я, Боже, всіх зустрів в Царстві Твоєму, Господь. Боже, де казав Ісус Навін, а я і мій дім будемо служити Господу.
Господи, тобі вся слава, ти достоин, алілуя. Ава, Отче, кендер, коли укріпи до святий віри, раді твої святий віри,
Вислухайте нашу молитву, Господь, прийми, одягни та подайте сили, віри, смиритися, каятися і тобі буде служити. Тобі слава, тобі поклоніння хай буде, Бог Отець і Син, і Дух Святий.
Алілуя, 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 алілуя. Дух Святий. Амінь.
Амінь.